Друзі, всім привіт з Одеси. Бачили колись колаборацію Infiniti та Мерседеса? 17-й рік випуску, компактний міський кросовер, але зауважте, дволітровий бензиновий турбодвигун на 211 кінських сил, варіатор, автоматична коробка перемикання передач від компанії Nissan. Автомобіль приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки. Було пошкодження по цій стороні, все замінено нове. І я зауважу, що безпека не спрацьовувала, тобто вона заводська. У нас доволі гарна комплектація. У нас є шкіряний салон, дуже приємний тактильно, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, мультимедійний екран, звичайно, це сенсори дощу та датчики світла. Про колаборацію я не так просто вам сказав. На дверях є пам'ять положення водійського та пасажирського крісла. І саме так, як у Мерседеса це зроблено, саме так ми звикли у Мерседесі керувати положенням крісла. Пробіг на зараз складає 88 тисяч кілометрів. Для цього авто це зовсім небагато. Друзі, повний привід – це чудово. Взимку взагалі не будете мати ніяких проблем з снігом або кригою, або навіть по болотах можна їздити. Це ж повний привід і доволі високий кліренс, як для компактного кросовера. По комфортним опціям, крім того, що ми вже сказали, звісно, є круїз-контроль, камера заднього огляду з парктроніками. Дуже зручний міський кросовер. Якщо ви поціновувач повного приводу і хочете щось компактне і таке, щоб було зручно паркуватися і в той самий момент не займало багато місця на парковці, це те, що треба. Чудовий автомобіль з чудовою керованістю. Він трошки заточений на спорт, це відчувається по керуванню. Дуже гострий руль і, як на мене, це круто. Тільки подивіться на цю оптику. І вдень, і ввечері ви будете замітні на дорозі. 18-го радіусу легкосплавні диски оригінальні від компанії Infiniti. Якщо вас цікавить даний автомобіль або щось подібне, приїжджайте. Михайла Грушевського, 15А, компанія «Автопарк», місто Одеса. Для вас доступне придбання автомобілів в кредит, в лізинг, трейд-ин і, звичайно, за готівку.